Хоча база – це сімейна наша власність. Театр відпочиває тут, тому що я дуже люблю акторів привозити, і не тільки акторів, працівників театру сюди, на природу, щоб вони відпочили, щоб вони від втоми, від повсякденної праці, яка в театрі у нас є, вони відпочили трішки, у нас вже є певні традиції, ми говоримо один одному гарні слова, ми обговорюємо ті проблемні питання, які в нас були, ми якимось чином заохочуємо тих людей, які добре спрацювали, і відпочиваємо. І люди, вірите, приїжджають потім з природи і ще завзятіше працюють, тому що відпочили, зняли якусь енергетику, яка не потрібна людині в даний момент. І потім у нас є ще такі традиції, ми обов'язково вивозимо, в певні проміжки, там і восени, і влітку, і зимою ми вивозимо колектив для того, щоб просто відпочити, поспілкуватись один з одним, вивести свої сім'ї, своїх дітей. А сьогодні, коли у нас з'явився лісовий театр, плануємо, що взагалі будуть репетиції на пленері, це теж буде і певний відпочинок, і певна нова амплуа, нова робота театру. От вистава на свіжому повітрі, маємо надію, що буде глядач свій, який буде приїжджати, тому що ефект від вистави, яку зіграли наші друзі-білоруси в минулому році, «Чайку» на пленері, отут на природі, він от до сих пір, уже рік пройшов, а люди обговорюють, ті, що бачили цю виставу. І вже коли ви приїдете наступного року, обов'язково вже в репертуарі лісового театру буде кілька вистав, це я вам гарантую.